Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та дозволило до використання в підрозділах Сил оборони F P V авіаційний комплекс під назвою «Генерал Черешня». Відповідну інформацію було оприлюднено на офіційному сайті оборонного відомства. Комплекс «Генерал Черешня» являє собою серію F P V-дронів, що базуються на різних типах рам, які дозволяють адаптувати дрони під конкретні бойові завдання. У залежності від модифікації безпілотники здатні нести бойове навантаження різної ваги, включно з боєприпасами для ураження бронетехніки, легкоброньованих цілей, автомобілів, бліндажів та інших фортифікаційних споруд противника. У складі комплексу також є спеціалізовані версії дронів, зокрема протиповітряні, так звані зенітні F P V, призначені для ураження ворожих безпілотників. Згідно з даними МОУ, всі модифікації комплексу здатні розгортатися в польових умовах за лічені хвилини, що значно підвищує мобільність і безпеку екіпажу під час бойового застосування. F P V-комплекс розроблено та виробляється українським підприємством ТОВ «Центр досліджень безпілотних систем». Компанія вже має у своїй номенклатурі щонайменше чотирнадцять кодифікованих позицій безпілотної техніки, які використовуються підрозділами Сил безпеки та оборони у реальних бойових умовах. Крім самої платформи «Генерал Черешня», підприємство також успішно пройшло усі необхідні етапи державного допуску, включаючи отримання двох свідоцтв від Міністерства оборони України про реєстрацію комплексу як штатно-табельного предмета, як для авіаційного комплексу, так і для окремого дрона. Перші повідомлення про бойове застосування дронів «Генерал Черешня» з'явились восени дві тисячі двадцять третього року. Свою назву комплекс отримав на честь одноіменного підрозділу, що першим протестував його у бойових умовах і продемонстрував його ефективність. Широке застосування F P V-дронів стало революційним чинником у сучасній війні. Завдяки відносно низькій вартості та високій ефективності такі безпілотники дозволяють українським підрозділам знищувати ворожу техніку, яка вартує мільйони доларів. F P V-авіація суттєво змінила стратегії та тактику на полі бою, надаючи українським силам нові переваги в умовах обмежених ресурсів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.